Вітаю, шановні глядачі, в ефірі програма «На часі». Мене звати Яна Лазорик і сьогодні в гостях у нашій студії Алла Вацеба, начальниця управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пані Алла.
Вітаю всіх глядачів наших, вітаю вас, пані Оля.
Спершу поговоримо про спалах захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в місті на даний момент, тому що дистанційне навчання продовжили до 11 березня. Яка зараз ситуація?
Ну, наразі по громаді ситуація з захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції пішла на спад. Якщо, до прикладу, ще тиждень-два тому це перевищило більше 3 тисячі населення, то на сьогоднішній день 2030 осіб за останній тиждень захворіло на ГРВІ, і в тому числі і на ковід. Дещо зріс відсоток ковідних хворих за останніх 2 тижні, проте вони легкого більш-менш перебігу і не призводять до пневмонії. До прикладу, на сьогодні тільки 9 пацієнтів з ковід-пневмоніями, і то не важким перебігом, знаходяться в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Із цих захворівших за цей тиждень, що я назвала число, це є біля 47% дітей. Проте, як 2 тижні тому це було більше 70% дитячого населення, тому ці обмеження про дистанційну форму навчання у шкільних і дошкільних навчальних закладах, вони, як ми бачимо, дали свій результат, тому десь Центром контролю профілактики якості хворіб було застосовано іще продовження тих таких обмежень щодо дистанційної форми навчання до 11 березня. З огляду на цю ситуацію, щоб ми повністю вже війшли в такий якби звичний процес захворюваності на коронавірусну хворобу і на всі вірусні інфекції, зокрема, в тому числі і на грип. Ну, завдяки тим заходам, які ми вводили і в закладах охорони здоров'я, це масковий режим, дещо обмеження планової госпіталізації, обмеження відвідування пацієнтів, розмежування, наскільки це можливо. У нас заклади взагалі досить переповнені пацієнтами зараз різного профілю захворюванням. Але десь розмежування потоків пацієнтів, все це принесло бажаний результат, і ми сподіваємося, що ще трошки і вже ця захворюваність піде абсолютно на спад і буде не перевищувати, як зазвичай.
А чи були летальні випадки або випадки надмірного ускладнення?
Практично не було випадків надмірного ускладнення. Ну, від вірусних пневмоній завжди помирали люди, які були у складній групі ризику, тим більше не вакциновані, це більше особи старшого віку, дуже часто перестарілі, які вже після 70-80-річного віку, де були важкі супутні захворювання, такі як то серцево-легеневі захворювання, хронічні або інші, то звичайно, що поодинокі летальні випадки були серед молодих і серед діток, Богу дякувати, летальних випадків від вірусних пневмоній не було.
Угу. На вашу думку, чим зумовлена така ситуація і така кількість хворих? Можливо, це певний підсезон чи якісь погодні умови, якісь інші чинники?
Ну, це звичайний епідсезон цих місяців холодних, тим більше, що не було морозів, не було такої достатньо холодної зими. І, звичайно, дещо було сире середовище, і, звичайно, це середовище, воно сприятливе для розмноження вірусів і бактерій в даний період року. Ну, тим більше, що якщо ще врахувати те, що є війна, є велике скупчення населення, і в нас, і ви знаєте, що більше як 41 тисяча внутрішньопереміщених осіб в нашій місцевості перебуває. Тому, звичайно, це все має значення, але оскільки в попередні роки були достатньо хороші рівні вакцинації від коронавірусної інфекції, від грипу, а це сезонна вакцинація, де медичні працівники і групи ризику щеплюються кожного сезону, тобто щорічно, тому що віруси міняються, відповідно, міняється склад вакцини. Все це дало бажані результати, і ми практично не були в такій якійсь критичній ситуації. Все це було звичайно для даного епідсезону.
Зараз в Україні вже вакцинувалось понад 100 тисяч осіб. Де в Івано-Франківську можна зробити таке щеплення і чи є воно безоплатним для певних категорій населення?
Так, щеплення для медичних працівників і певних категорій професій було безоплатним, тобто за рахунок або коштів міського бюджету, або за рахунок роботодавця. Щеплення проти коронавірусної інфекції, як ми знаємо, воно все безоплатно, незважаючи на те, чи має пацієнт декларацію, чи не має в наших закладах охорони здоров'я. В кожному структурному підрозділі Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, а також Центру первинної медичної допомоги. Це два центри наші з поліклінічними відділеннями, де надається первинна медична допомога і, зокрема, і працюють пункти вакцинації. Можна безкоштовно в порядку запису отримати дане щеплення. На сьогоднішній день вакцина від коронавірусної інфекції Закінчилась у Івано-Франківській області, і нам мають передати 100 доз із Закарпаття, тому що в Закарпатській області десь там трошечки є надлишок цієї вакцини. Тому ми очікуємо, стараємося так між собою комунікувати, щоб наші пацієнти були забезпечені.
А чи є ще рекомендації, кому в першу чергу потрібно вакцинуватися? Все-таки, можливо, це діти чи...
Звичайно, в першу чергу потрібно вакцинуватися групам ризику, тобто це ті люди, які працюють з великою кількістю людей, це в першу чергу освітяни, далі медичні працівники, всі особи після 60 років, бо, як правило, особи після 60 років мають вже деякі супутні захворювання, а дехто і складні супутні захворювання в зв'язку з віком, і однозначно такі пацієнти відносяться до групи ризику. І особливо пацієнти з хронічними захворюваннями, складними хронічними захворюваннями, як то цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, онкологічні захворювання, хронічні хвороби нирок, тобто ниркова недостатність. Всі ці верстви населення потребують першочергової вакцинації, оскільки вони найбільше можуть мати ризик ускладнення.
А що стосується дітей, з якого віку можна чи бажано вакцинувати?
Була у нас вакцина в минулому році діткам з 5-річного віку. На даний момент в Україні даної вакцини немає, але є інші заходи, які спрямовані на покращення імунітету у діток. Ну і зрештою з 12 років, з 18 років певні категорії дітей вже щеплюються дорослою вакциною.
Дякую, пані Алла. Давайте поговоримо про програму «Доступні ліки», завдяки якій люди з хронічними захворюваннями можуть отримувати безоплатно або тільки з частковою доплатою необхідні препарати. І знаю, що з 1 січня 2025 року програма розширилась на 52 препарати. Розкажіть, будь ласка, за якими напрямами?
Так, програма «Доступні ліки» – це урядова програма, яка діє, якщо не помиляюсь, з 2016 року. Це дуже хороший державний проект, де дійсно пацієнти, які мають хронічні захворювання, яким потрібно приймати базову терапію постійно і безперервно, вони мають можливість придбати ліки безоплатно або з невеликою доплатою, залежно від виробника. Лікар в електронному рецепті вказує тільки діючу речовину, і, відповідно, пацієнт в аптеці вже може вибрати на свій розсуд і за своїми можливостями, він може вибрати препарат за тою чи іншою ціновою політикою, з тою чи більшою доплатою або ж безкоштовно. Кожний рік, кілька разів на рік дана програма розширюється по кількості препаратів. Туди ми вже знаємо, що входять тест-смужки і знеболення для онкохворих, тобто морфін, препарати морфіну.
Це дуже зручно і дуже, в принципі, вигідно для пацієнтів і для лікарів. Вони мають можливість більш такого динамічного спостереження і більш безперервного лікування, зважаючи, що на війну і велику міграцію людей. Дана постанова діє на всій території України, незалежно від того, де пацієнт перебуває, де його сімейний лікар чи лікуючий лікар є. Отже, за даною програмою лише за минулий рік наші лікарі первинної медичної допомоги і амбулаторно-поліклінічної допомоги тільки закладів охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради виписали близько 115 тисяч рецептів на дані препарати. Це є препарати і для лікування серцево-судинної патології, гіпертонічної хвороби, серцевої недостатності, сечогінні препарати, препарати для лікування бронхіальної астми. Тепер вже ввійшли препарати, можна їх виписувати для обструктивних бронхітів, раніше тільки було для бронхіальної астми. Це і різного роду небулайзери, які були достатньо дороговартісні. Далі препарати для лікування нецукрового діабету, препарати для лікування цукрового діабету, в тому числі і інсуліни, також знеболення для онкохворих. Далі є група препаратів для лікування психічних розладів, хвороби Паркінсона. Тому спектр весь час розширюється. Ми запрошуємо пацієнтів все ж таки звернути на це таку увагу і звертатися до своїх сімейних лікарів за випискою даних препаратів. Уже цього року, за 2 місяці цього року, більше як 20 тисяч рецептурних препаратів даної категорії лікарі наших закладів первинної медичної допомоги виписали пацієнтам. Тому кожний рік кількість пацієнтів зростає, кількість виписаних препаратів зростає і їх ефективність, тому що туди входять препарати і іноземного, і нашого виробництва, і, відповідно, вже пацієнти можуть собі зробити вибір, який препарат їм більше прихильний до якого препарату.
Зараз близько 6 сотень вже є доступних препаратів цієї програми.
Так. Так, було 450, починалося з 210, здається, і так з кожним роком даний і кількість, і групи препаратів різні зростає, збільшується кількість, що дуже, дуже зручно для пацієнтів.
А яка послідовність дій, щоб отримати ці ліки за програмою реімбурсації «Доступні ліки»? І до якого лікаря потрібно звертатися?
Пацієнт звертається, як правило, до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар, якщо це вперше встановлений діагноз, відправляє пацієнта на дообстеження для того, щоб встановити діагноз, бере його на так званий облік, на Колись це був диспансерний облік, тепер це слово не вживається, але тим не менше суть не змінилася, на динамічне спостереження і, відповідно, виписує даний препарат. Відповідно, перші тижні, можливо, треба частіше звернутися до свого лікаря, оскільки потрібно підібрати дозу препаратів, дії, і дані препарати, от якщо ми навіть беремо препарати гіпотензивні, то вони не діють з першого дня. Треба повживати хоча б тиждень, два, 10 днів, дивлячись, які препарати, щоб пішла насичена концентрація в організмі вже даного препарату, і, відповідно, тоді вже лікар коригує дозу, і не потрібно кожного разу йти до лікаря. Лікар виписує препарат на місяць, до прикладу, а потім лише в телефонному, якщо нема потреби в повторному огляді, в телефонному режимі пацієнт може спілкуватися з лікарем, отримувати електронні рецепти і в зручну аптеку він може підійти і отримати, де йому зручніше. Якщо це чи біля дому, якщо пацієнт не може вийти з дому, бо є маломобільні пацієнти, є більше того, навіть лежачі пацієнти в важкому стані, то на електронний рецепт приходить на телефон смс-повідомлення. З цим смс-повідомленням може піти навіть сусід чи хтось з членів родини і отоварити в аптеці даний рецепт.
А це не у всіх аптеках можна отримати ці препарати?
Практично всі аптеки, була вимога Національної служби здоров'я України. Ми, як управління охорони здоров'я і міська влада, вона, в принципі, пропрацьовувала, комунікувала з аптеками для того, щоб практично всі аптеки для доступності пацієнтів до лікування, всі аптеки практично мали би заключити договір з Національною службою здоров'я України, тому що через Національну службу здоров'я України з державного бюджету, в принципі, компенсовуються ці кошти. Раніше було, це йшло, з паперові рецепти були, йшли кошти через управління охорони здоров'я, через фінансове управління. Зараз інакше, зараз державної субвенції немає і вона йде через Національну службу здоров'я України. Тому аптечні заклади, особливо ті, які недалеко від наших лікарень чи від поліклінік, і особливо ті, які знаходяться в медичних закладах, до них є до всіх вимога, щоб вони мали контракт з Національною службою здоров'я України і працювали за даною програмою. І так воно і відбувається практично.
Пані Алло, якщо говорити про комплексну медичну і реабілітаційну допомогу для наших захисників, для наших військовослужбовців, в яких закладах Івано-Франківська можна отримати такі послуги?
Ну, медична допомога військовослужбовцям надається ну, звісно, надається у всіх комунальних підприємствах Івано-Франківської міської ради.
Безоплатна саме, так.
Це є амбулаторно надається в центрі, я говорю не про реабілітаційну, про медичну допомогу, як в центрі первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, в центрі первинної медичної допомоги, це амбулаторна допомога. Реабілітаційна допомога, власне, є в центрі амбулаторна, в центрі медичної консультативно-діагностичної допомоги, зокрема структурний підрозділ міська поліклініка номер 2 по вулиці Довгій. Там є гарний, оновлений, сучасний реабілітаційний центр з реабілітаційними залами, де і вони законтрактовані з Національною службою здоров'я України по реабілітаційному пакету, де надається медична реабілітаційна допомога всім, а зокрема військовим, звичайно, що великий акцент робиться цьому. Далі амбулаторна медична допомога і стаціонарна медична допомога надається на базі міської клінічної лікарні номер 1 по вулиці Матейки і в центральній міській клінічній лікарні в нашій по вулиці Мазепи. З початку війни наші заклади охорони здоров'я надали медичної допомоги більше як 6200 військовим, з них близько 1300 поранених, на жаль, наших захисників. Минулого року більша половина, власне, з цих пацієнтів військових – це медична допомога в минулому році. Близько 2,5 тисячі військових отримали медичну, зокрема і реабілітаційну допомогу в наших закладах тільки в минулому році. Ну, ми розуміємо, з війною ця кількість пацієнтів збільшується, на жаль. І ми стараємось іти в ногу з часом і застосовувати сучасні методи лікування, і розвиваємось в цьому плані весь час наші заклади охорони здоров'я, щоб належної якості надавати медичну допомогу, зокрема реабілітаційну. Що стосується сугубо реабілітаційної допомоги, то 2900 пацієнтам надана реабілітаційна допомога тільки в 2024 році. З них 1050 військовослужбовців, які перенесли поранення. Розвиваємося на базі Центральної міської клінічної лікарні. Минулого року відкритий такий реабілітаційно-рекреаційний майданчик з тенісним столом, з брусями, де займаються і ерготерапевти, розширене реабілітаційне відділення. Правда, нам не вистачає площ приміщень, як в першій міській клінічній лікарні, тому що попит збільшується, потреба збільшується в даній допомозі. Ми стараємося розвивати це. І в Центральній міській клінічній лікарні розширені площі, незважаючи на навіть коридорні площі, незважаючи на те, що ми знаємо, що частина лікарні зараз нам не належить, я більше не буду коментувати з відомих причин, але все ж таки стараємося максимально допомагати нашим захисникам.
Якщо говорити про стоматологічні послуги, які є теж дуже важливими для захисників, то міська клінічна лікарня номер 1 уклала договір із Національною службою здоров'я України за пакетом зубопротезування. Що входить в ці послуги?
Так, ну чому перша міська клінічна лікарня? Тому що ми знаємо, що до неї належить структурний підрозділ міська стоматологічна поліклініка. І, відповідно, надається медична допомога військовослужбовцям і не тільки їм, а членам їх родин, членам родин загиблих, членам родин зниклих безвісти наших захисників. Правда, за різними програмами. Те, що ви запитали, що так, в травні місяці минулого року Національна служба здоров'я України дала оголошення про те, що є такий новий пакет зубопротезування певній категорії населення, зокрема військовослужбовцям. І наша міська клінічна лікарня відразу ж підписала цей пакет. У червні цей пакет розширили, бо приєднали до зубопротезування ще і лікування, і пломбування каналів. Тому дуже, дуже добре, що держава теж працює над цим і покращує доступність послуг. За минулий рік даною послугою скористалось 31 захисник, був запротезований, а це дороговартісне протезування на одного пацієнта до 25 тисяч гривнів. Тому був запротезований 31 наш захисник і близько 300 отримали, власне, лікувальну допомогу. Але у нас в місті існує ще програма, написана управлінням охорони здоров'я, затвердженням виконавчим комітетом і міською радою. Програма здоров'я мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади на 2024-2026 роки, де цілим розділом є надання медичної допомоги пільговим категоріям населення. Так от, за минулий рік більше як 1500 членів родин загиблих, діти-сироти, члени родин зниклих безвісті, інші категорії населення, то, власне, от така кількість пацієнтів отримала медичну допомогу за міською програмою з коштів міського бюджету. І ще ми з вами говорили про доступні ліки. Хочу наголосити і сказати нашим глядачам, що у нас в місті, власне, за програмою здоров'я мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади діє так само пункт програми про забезпечення пільгових медикаментів Пацієнтам з хронічними орфанними захворюваннями, пацієнти, які мають інвалідність, то минулого року більше як 4,5 тисячі рецептів було виписано за пільговими, власне, на пільгових умовах, і більше 8 мільйонів профінансовано гривень, профінансовано з міського бюджету, власне, на отримання пацієнтам безкоштовно необхідних препаратів. Тому працюємо, дбаємо, наскільки це можливо, стараємося.
Дякую, пані Алло. Знаю також, що у місті відкрили оновлений пологовий зал у міському перинатальному центрі. Розкажіть, що оновили, що змінили і чи є це першочергове відкриття таких палатів залів?
Ну, насправді так. Ми дуже вдячні нашій владі і вдячні нашим людям, які дуже надають нам і нашим спонсорам, нашим містам-побратимам і по Україні, і за межами України, що вони розуміють, що надійний тил – це якісна медична допомога для всіх людей, і особливо, власне, для захисників, для внутрішньопереміщених осіб. Тому, незважаючи на цю складну ситуацію і економічну в нашій державі, заклади охорони здоров'я насправді розвиваються. І в останні роки багато проведено ремонтних робіт, різних відкриттів. Зокрема, то, що ви запитали, в перинатальному центрі, так, на п'ятому поверсі в акушерському відділенні відкрито оновлений повністю пологовий зал з оновленим сучасним, власне, обладнанням, сучасними кріслами для жінок, для зручності. Це дозволяє нівелювати той якийсь трошечки негативний больовий ефект від таких приємної такої ситуації, як пологи і народження нового життя, появу нового життя. У нас в минулому році в перинатальному центрі прийнято 1619 пологів і народилося від них 1637 діток. Власне, і ми стараємося обновлювати цей заклад, щоб лікарям було приємно працювати, медичному персоналу <clears throat> і жінкам було приємно приходити. Запрошуємо всіх до нас на пологи, тому що мусимо поновлювати нашу країну молодими, так, українцями і україночками. Зараз іще ми працюємо над тим, щоб відремонтувати 10 палат в післяпологовому відділенні. По суті, там уже зроблено частину ремонтних робіт. Сподіваємося, що ми зможемо потішити наших жінок і даним відкриттям. Також оновлюємо обладнання, лапароскопічні стійки, рентген, плануємо ще закупити мамограф. Ну, спільними зусиллями стараємося обновлювати наші заклади.
А наскільки змінилась статистика народжування у зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Ну, статистика народження, на жаль, падає, бо багато, більше, ну, велика кількість, не більша, не можна сказати, але велика кількість молодого населення, жінок, зокрема, вони виїхали, тому що вже мають маленькі дітки, планують мати дітей і, звісно, з такою нестабільною ситуацією політичною в зв'язку з війною, звичайно, ми знаємо, що велика міграція населення. Проте, якщо брати наш міський клінічний перинатальний центр, то на 188 пологів менше, ніж попередній рік. Хоча за цей рік ми спостерігаємо за цих 2 місяці, вже в нас є більше 254 дітей на сьогодні на ранок, тому це радує і ми сподіваємося, що все ж таки наш генофонд буде поповнюватися.
Тобто наприкінці 2025 року, можливо, статистика все-таки трішки підніметься, якщо так, такі прогнози.
Ми будемо на це дуже сподіватися і дуже би цього хотіли, звісно.
Ще знаю, що у Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська з'явилось новітнє обладнання торакоскопічна стійка німецького виробництва. Які можливості в першу чергу для хірургів дає цей апарат і для пацієнтів, звісно ж?
Ну, цю стійку було прийнято рішення поставити в операційному залі кардіохірургічного відділення. Вона дозволяє з мінімальним доступом робити операції на серці. Якщо взяти статистику минулого року, то більше 2000 операцій було зроблено в даному відділенні, операції на серці і судинах, і, зокрема, 204 операції на відкритому серці. Дану процедуру виконують тільки лікарі Центральної міської клінічної лікарні в нас в області. І, по суті, ця торакоскопічна стійка, вона дає можливість з мінімальним доступом зробити серцево-судинні оперативні втручання, тобто не потрібно розрізати грудну клітку, зокрема грудину, а через доступ між ребрами ця лапароскопічна стійка дозволяє проводити складні операції на серце, що, звичайно, мінімізує травматизацію, покращує стан пацієнта, швидше одужання і зменшує ризики побічних ефектів.
Вона, напевно, дороговартісна і її важко отримати все ж таки.
Тому це дуже важливо. Так, з міського бюджету було виділено все ж таки на таку потрібну річ більше як 7 мільйонів в кінці минулого року, але ми дуже тішимося, що ми це маємо, і лікарі досить вдячні. Я сьогодні говорила з кардіохірургами про важкі оперативні втручання, складні такі оперативні втручання, які вони була складна операція вчора в кардіохірургії, але дякуючи новітньому цьому обладнанню, на сьогодні вже пацієнт в свідомості, він вже не потребує реанімації і, відповідно, набагато швидше, оскільки менша травматизація, набагато швидше пацієнти реабілітуються і стають до нормального життя.
Це дуже важливо.
Так.
Пані Алла, я вам буду дякувати за нашу розмову. Я думаю, ви ще раз нагадали нашим глядачам, що дуже важливо дбати про своє здоров'я, бо це головне.
Так, я дякую вам за запрошення і бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, Божого благословення. І дбайте про своє здоров'я, звертайтеся до лікарів вчасно, бо міцне здоров'я – це запорука нашої міцної держави.
Я нагадую нашим глядачам, що в ефірі була програма «На часі». І в нас в гостях була Алла Вацеба, начальниця управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Дякую за вашу увагу і слава Україні!